Привіт! Я Фіксик Pixel. Ти помічав, що телефон швидко сідає?
Здає.
Здається, що заряд просто зникає.
Але
Насправді він витрачається.
Коли
Коли працює багато програм, вони постійно беруть енергію.
вони яскравий
Екран теж витрачає заряд.
і
Ще інтернет постійно працює. Тому заряд тане швидше. Я знаю, як цьому зарадити.
але ще деякі
Програми працюють навіть у фоні.
навіть вони А ще
Коли ти їх не бачиш, постійно беруть заряд. Ще екран може бути занадто яскравим.
Інтернет і зв'язок теж не відпочивають.
Вони
Вони постійно шукають мережу.
ю.
Ігри. Це велике навантаження. Телефон працює на повну силу. І заряд зникає швидше. Навіть геолокації витрачає енергія.
Ба.
Батарея втомлюється. Особливо, якщо телефону вже багато років. З часом вона тримає заряд гірше. І все це додається разом. Ось чому телефон сідає швидко. Але це можна виправити. Ні. Існують прості правила. Про них я розкажу далі. Постав, будь ласка, клас! Натисни на дзвіночок.
Підпишись на мій канал.